Привіт, діти! Давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку мені і тобі. Чудово! Подивіться, діти, хто це до нас у гості завітав? Вірно, це робот. І звуть його Броніслав. Він дуже вправний та усі завдання вміє виконувати з легкістю. І сьогодні він підготував нам декілька цікавих завдань, які не тільки допоможуть нашим рученятам бути такими ж вправними, а й допоможуть розвинути та синхронізувати роботу півкуль головного мозку. І для цього нам можуть знадобитися такі матеріали.
Дві ложки, дві мисочки порожні та одна з макаронами, склянка з олівцями, конструктор, дві піпетки, ватні диски, підфарбована фарбою вода, аркуш паперу, фломастер, пластилін будь-якого кольору.
Тож давайте починати. Візьміть конструктор, розкладіть його у дві лінії. Та спробуйте з'єднати його обома руками між собою. Підготувавши склянку з олівцями, розкладіть олівці у рівній кількості з обох сторін. А тепер спробуйте покласти усі олівці в склянку обома руками одночасно. Чудово! Молодці, діти! А для цієї вправи підготуйте одну миску з макаронами, дві порожні та дві ложки. І давайте спробуємо одночасно обома руками розкладати макарони у наші мисочки.
Молодці, діти, у вас все гарно виходить. Пропоную не гаяти час та підготувати аркуш паперу, пластилін будь-якого кольору та фломастер. Фломастером намалюємо дві лінії кружечків вздовж аркуша. З пластиліну потрібно зробити невеличкі кружечки. А зараз давайте візьмемо наші кружечки обома руками, торкнемося один одного та заповнимо наші намальовані кружечки. Сподіваюсь, вам також сподобалась ця гра, як і мені. А зараз наш робот пропонує нам виконати найцікавіше завдання. Для цього потрібно підготувати підфарбовану фарбою воду, ватні диски, дві піпетки. Також можна використати таку кришку, як у мене, або іншу будь-яку підложку під ватні диски. Ватні диски викладаємо в дві лінії. Взявши дві піпетки, набираємо у них воду та обома руками зафарбовуємо наші ватні диски.
Дякуємо тобі, робот, за таке чудове та яскраве завдання. Молодці, діти, ви дуже вправно виконали усі завдання. А зараз наш робот пропонує нам з вами трішечки порухатись. Мені дуже сподобалось наше заняття. Сподіваюсь, вам теж. До нових зустрічей, до побачення!